Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Сьогодні 5 жовтня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Шкода Октавія А7, 13 рік, 1,8 бензин, повний привід, 10 900 ціна. Ось тут контакти до власника присутні. Автоматична коробка, клімат-контроль, мультикермо. Повний привід, наголошую. Так, Volkswagen Golf. Гольфік 11 року, 1,6 дизель на автоматі. Пробіг 216. Автомобіль з Німеччини, 9700 ціна, контакти бачимо присутні. Так, клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо, коробка автоматична, форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra 17-го року, 1,6 дизель, 10 600 ціна, контакти бачимо присутні.
Відкрита.
Відкрита, так? Добре. Коробка механічна, шестиступка, клімат-контроль, мультикермо присутні. Парктроніки також є.
Так, покажу. Досить місткий багажник. Більше інформації уточнюйте власника. Шкода Октавія А5. 12 рік, 2.0 дизель 103 кВт, 250 пробігу. Так, значить, автомобіль з Німеччини, є кондиціонер, коробка шестиступка. Механічно є сертифікат, контакти ось тут присутні. 8700 ціна. Так, є сервісна, бачу, історія. Так, кондиціонер присутній. Парктроніки також є. Зараз уточню, чи є клімат-контроль. Ні, крутілки. Крутілки. Ну, кого цікавить, телефонуйте. Двохлітрових досить мало. Renault Megane в універсалі. Третього покоління, 11 рік, 1,5 дизель, 200 тисяч оригінального пробігу, 7800 ціна, контакти бачимо присутні. Так, автоматична коробка передач, роботизована по-правильному. Так, а парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus MK3, 14 рік, 1,6 дизель, 216 пробігу, контакти бачимо присутні. Так, коробка механічна, є клімат-контроль, мультикермо. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте власника. Шкода Октавія А7, 17 рік, 2.0 дизель, 250 пробігу, пишуть оригінальний, без ДТП, сертифікат присутній, 12350 ціна, контакти присутні. Так, нам вроді відкрили. Відкрили, значить, дивимось по салону. Так, клімат-контроль. Коробка, нагадую, механічна, шестиступка. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте власника.
Volkswagen Golf п'ятого покоління, 2008 рік. Так, 1,4 бензин, 90 кВт, 255 тисяч пробігу. Так, з Німеччини в рідній фарбі, 5500 ціна, контакти бачимо присутні. Механічна коробка передач, клімат-контроль присутній. Так, це в нас є двохдверний гольфік. Ford Focus MK3. 13 рік, 1,6 дизель, 232 пробігу, 8600 ціна. Механіка шестиступка. Контакти видно гарно. Так, зачинено. Кондиціонер, мультикермо, механічна коробка. B6 Passat 2008 року, 2-літровий дизельний двигун, 248 пробіг. Значить, контакти до власника ось тут присутні. 8700 ціна, пригнана з Німеччини. Повна кліма, ксенонові фари, АБС, автоматична коробка передач. Так, автоматична коробка, клімат-контроль, бачимо, дійсно присутній. Парктроніки та форкоп є. Шкода Octavia A5. 12 рік, 1,6 дизель, 300 тисяч пробігу, 9500 ціна. Автомобіль в рідній фарбі, сервісна історія присутня, контакти є. Так, мультикермо бачу є. Рідко на них буває. Так, парктроніки присутні. Так, Меган третього покоління. Комплектація Bose. 13 рік, 1,5 дизель, 259 пробігу, механіка, 9500 ціна, контакти бачимо. Так, зараз заглянемо по салону. Клімат-контроль, комбінований салон, круїз присутній, механічна коробка. Парктроніки є, більше інформації уточнюйте. B7 Passat в коричневому кольорі, універсал, 12 рік, 190 пробігу, 2-літровий дизельний двигун, сертифікат присутній, контакти присутні, 12400 ціна. Повна комплектація, є панорамний дах, шкіряний салон бачу.
Так, механічна коробка передач, клімат-контроль, звичайно. Парктроніки, фаркоп присутній. Шкода Superb. 11 рік, 1,8 бензин. Машинка з Швейцарії. Без пробігу по Україні, повністю розмитнена за сертифікатом. 8400 ціна, контакти бачимо є. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Megane 16-го року, 232 тисячі пробігу, 12 950 ціна, 1,5 дизель в рідній фарбі, контакти бачимо присутні. Так, коробка механічна бачимо, клімат, підігріви, парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia A5 12-го року, 1,8 бензин, 170 пробігу, 8200 ціна, це повний привід. Контакти до власника ось тут присутні. Так, якщо відчинено, то покажу по салону. Так, клімат-контроль, підігріви, коробка механічна. Так, парктроніки бачу присутні. B7 Passat. 12 рік модельний 13, 2-літровий дизельний двигун на 103 кВт, є автоматична коробка передач. Ціна 12 850, контакти видно, 243 тисячі пробігу. Так, бензиновий Ford Focus в універсалі. 208 пробігу, титаніум комплектація, 5450 ціна, контакти бачимо присутні.
Так, на тканині клімат-контроль присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, четвертий гольфік першого року. 1,6 бензин, 206 пробігу, 4650 ціна, контакти є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія А5, 9 рік, 1,6, дизель 77 кВт, пробіг 140 тисяч, 7800 ціна, контакти бачимо присутні. Так, клімат-контроль, підігріви сидінь бачимо, коробка механічна. Парктроніки є.